Ти завтра зійдеш, торкнешся роси, що вкриватиме колос. Спинися на хвильку одним промінцем на маминих ніжних, ласкавих долоньках. Обійми так за плечі, наче то я, і синовим голосом люблю прошепчи їй. Як скотиться раптом щокою сльоза, змахни її ніжно, бо я вже не в силі. Вернись з нею спогади трішки назад, до першого слова, кроку, уроку, від падіння до взлетів, крізь сміх і крізь плач. Я певний, вона береже все достоту, і зустріч остання ще свіжа, мов хліб зі столу бабусі під піччю дитинства. Я вчора її відписати не встиг, хоча повернутись обіцяв неодмінно. Я вірив, що зможу, інакше б не йшов. У 21 життя лиш на старті. Ще фарбою пахне мій новий диплом і прізвище в списку молодих магістрантів. Ти завтра їм, сонце, про це нагадай. Як зранку розбудиш мій край український, проси їх боротись аж до кінця, до перемоги, бо нам не судилось. Проси їх триматися ради імен, котрими щодня поповняється небо. Обіцяй мені, сонце, що завтра зійдеш і світу ще раз нагадаєш про мене.